В нас сьогодні гаряча новинка для всіх власників баги, які вимагають від своєї резини повної віддачі, які хочуть, щоб їхні шини класно трималися сухої якоїсь траси на швидкості. Добре заходили в поворот, але в той же час, щоб в якійсь грязюці ці шини не пасували, щоб вони шкреблись, гребли вперед і їхали в грязюці своїм ходом, щоб якомога менше розмотувати лебідку. І звичайно, виробники шин це розуміють і постійно вдосконалюють свої шини, постійно доводять їх до ідеалу. Візьмемо компанію Максіс. У них були прекрасні шини Maxxis Carnivore, які я дуже поважаю, які є в багатьох серед вас. Я впевнений, що багато хто з вас пробували або навіть зараз їздять на Maxxis Carnivore. І здавалось би, та шина ідеальна. В неї класний, м'якенький еластичний склад резини, великі ґрунтозачепи, які вивозять з багатьох умов. Але Максісу, як компанії, як складу інженерів, розробників, дещо не подобалось, як карнівор поводить себе на швидкості. І вони пішли далі. На базі еластичного складу резини, який був Карнівор, вони створюють нову шину. Представляють нам Максіс Rampage Fury. Залишився той самий міцний восьмишаровий каркас. Той самий. Плоский профіль, який класно дійсно вивозить з багатьох умов, який класно грибе в грізюці, і завдяки якому вона дуже класно стартує, чи то з місця, чи то прискорюється з якоїсь швидкості до максималки це все переваги саме плоского профіля. І саме плоский профіль дозволяє на великій швидкості заходити в круті повороти. Це все достоинство, от саме плоскої підошви. Тут вони це залишили свідомо. Ому, бо це показало себе в карнівор з найкращої сторони, тому в Rampage Fury це все залишається. Склад резини м'якесенький, еластичний. Каркас міцний восьмишаровий, підошва міцна восьмишарова. Але отут, на самих ґрунтозачепах, склад резини просто м'якенький. Він буде дуже зацепистий, він буде чіплятись на будь-якій навіть слизькій, навіть мерзлій поверхні. І саме круте, вони зробили сам малюнок протектора дрібніший. Промальованіше, якщо в Карнівор там просто такі величезні от блоки, такі шашки, то тут вони постарались уже і зробили це все з максимальною віддачою.